Новини лайв перебуває у Жовтневому палаці, де відбувається церемонія прощання з українським гумористом, актором Сергієм Сивохою. Відомо, що він помер сімнадцятого жовтня, перебуваючи у Німеччині на лікуванні. Сьогодні попрощатися з ним прийшла його родина, мама, дружина та син, також близькі люди, друзі, також колеги по цеху.
Сережа был веселым человеком. Он очень любил жизнь. Очень любил свою страну. Столько, сколько он сделал вот во время войны, как он помогал госпиталям, как он помогал военным врачам, беженцам. Ну, даже, даже уже не имея сил, будучи хронически больным человеком, он делал все для Украины, для людей.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
Це був, є та залишиться тим типом людей, яких можна назвати аксакалом, аксакал цього діла. Тому що його гумор, його досвід та його професіоналізм ніколи не устарівали.